Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі РАЙ PACHA MAMA, на каналі просвітлених, пробуджених і я не про сон. Е, Дівчатки, мальчики, хочу подивитися, чи був негатив. Кажуть, карти кажуть про те, що вас прикриває рід, ваші ресурси прикриває рід. Е, про що? М, Да. І знаєте, що е, у вас якийсь, от не хочу сказати прям таке, що, можливо, в когось і так договір в роду, е, тобто у вас вже якось все налагоджено з родом, розумієте, ви отримуєте їхню мудрість, ви отримуєте, от тут риби не тільки про ресурси, тут ресурси в плані знань, в плані наставлень, в плані того, що вас бережуть і ведуть. Отак, це у нас перші підказки. Е, Подивимося, чи був негатив. Хто ви в мене на сьогодні? Два варіанти знову хоче, дівчатка, нічого не можу зробити. Два варіанти. Хто ви в мене на сьогодні? Угу. Давайте другий варіант. Чи був негатив? І порада. Отак. Е, Карта свічки про те, що у вас налагоджена зв'язь із родом, в першу чергу. Е, Так, ви в мене людина, яка віддзеркалила щось про що? Е, Яка віддзеркалила розсорку. От ви вже це попередження отримали. Е, Так, зараз. Яка віддзеркалила розсорку з князем, а можливо, зі своїм чоловіком, е, зроблену на фазу луни. Карта кандали про що? Про те, що дійсно таки ви зараз, е, да, що ваші вороги отримують уже бумеранг. Тобто це або вищими силами ви е, від вищі сили побачили, що несправедливо, і відправили, е, або ви зробили, віддзеркалили роботу якусь, повернули. Зрозуміли мене? Попередження. Розсорка про те, що розсорка з вашим князем, да? Е, да, якась прив'язка. Дівчатки, добре, будемо зараз дивитися. Попередження про те, що є якась ще прив'язка, залишилася з якимось чоловіком. Ну, тут чоловік іде. Чи був негатив? Е, так, тут кажуть про те, про оморочки. Тут мені йдуть, про те, тут йдуть влияння через сон. Я зараз запитаю, про що карта. Е, карта гроб про те, що це вже закінчилось, дівчатки. Закінчилась робота якась, е, якісь мороки, оморочки, е, якісь роботи через сни. Так, з цією людиною ви вже розійшлися. Тут був зглаз, дівчатки. Тут знову таки оці ось, ем, оці зглази, вони всі в тупіку. Да, тупік башня. Ви знову отримуєте свої ресурси. Дивіться, як класно. Повертається з вашої розсорки, повертається до вас ваша любов. Комусь робили на пияцтво. Угу. Давайте запитаємо, хто робив? Хто робив? <clears throat> А знаєте, вони кажуть, що е, прив'язки, вони кажуть про те, що, знаєте, це вже якось відсіклося, і ти вже звільнилася. Фігурна карта саме не виходить. Відьма робила, кажу, дівчатка, ось вона і вийшла. Робила відьма, можливо, навіть ця робота була заказана кимось, ну, тобто сама людина не виходить. Замовлена робота на те, щоб ваше серце страждало, якісь прив'язки, і кажуть про те, що ви з цього освободилися. Да, вимили, дівчатки. Порада вам на сьогодні, дівчатки і мальчики. Порада вам на сьогодні. Зробіть чистку солью, дівчатки, і ожидайте, ви узнаєте про обратный ход колеса. Угу. Про що? Знаєте про що? Про те, що царевна хотіла, ваший, хотіла вашого ресурсу, крадник тут у вас, і, можливо, ожидає результату, дівчатки, але ви чистили. Можливо, чи вищі сили закрили вас, можливо, ну, тут в тому числі вищі сили рід. Ваші, ваше може бути не один покровитель. Тут кажуть про те, що вона, о, начебто, очікує, поки ця робота спрацює, розумієте, і крадник почне вона ваші ресурси ну, приймати, а кажуть про те, що ви з цього зцілилися. Угу. Благодарю. Перший варіант. Непогано. Другий варіант. Хто ви в мене на сьогодні? Так, вам кажуть, що ви знайшли спосіб прибрати соперника, який був під підказка. Знову таки карта. Тут, можливо, мені, знаєте, як іде або кровний родственник ваш, дівчатки, або рід вас, знову ж таки, як нас завжди, ну, у мене люди такі притягуються, просто яких бережуть, береже рід. І кажуть про те, що та карта соперник, тут два чоловіки, ви в нас чоловік, який знайшов спосіб ізбавитися від соперника. Ну, давайте про що, про що дерево? Ні, дівчатки, тут про те, що сім'я вас закрила. Цю магію закрила сім'я. Дивіться сюди. Магію соперника закрила сім'я. Магія на жадібність, через жадібність. Знову таки карта, яка відсіклася. Зрозуміли мене? Це в нас ви. Благодаріть свій род, дівчатки, мальчики. Робіть подношення, благодаріть, зажигайте свічі, по суботам кладіть випічку. Так. Чи була магія? Ми вже зрозуміли, що вона відразу вилізла. Було так, дівчатки, тут карта шабаша, тобто це було більше двох людей. Знову таки, дивіться, тут таке, як, знаєте, про що? Про кровних родичів, про кровних родичів, дівчатки, які були, які працювали через вольт.
Прокляття вам ж слали, привороти. От хтось хотів, навіть, можливо, знаєте, тут два чоловіки, можливо, хтось хотів розбити вашу пару. А можливо, це просто якісь кровні родственники, тут, знаєте, які якісь обійми, навіть більш, знову таки, про те, що ця робота розвалена знову. Е, обійми якісь такі, як між, як між брат, да, в домі, розумієте, в домі, ситуація в домі саме, тут між кровними родственниками отакі Г происходять. Розумієте? Працювали на вольт, прокляття і приворот. На що був приворот? Що хотіли? Кажуть, розчаровані вже дівчатки. Розчару прокляття слали, розчаровані. Хотіли влади вашої, хотіли, як у вас. Карта бруду. Е, як не виливається бруд, як не всередині сім'ї. Про те, що за вами спостерігають. І знову карта роду. Да, карта знову оморочок. А тут ви знайшли ключ від оморочки. Зрозуміли мене? Що ще треба нам знати сюди? Дайте, будь ласка. Так як два брати, да? Або два чоловіки. Ну, коротше, робота закінчилася, ви знову, знаєте, як болезненні состояння ви, ну, уходять, і ви приобретаєте свою силу. Про що? Тут робота на фінанси, дівчатки, щоб не було фінансів. По дияволу, знову таки про те, що вона закривається. Да. Тому що ви сила, тому що ви відстояли своє. Добре, пораду давайте. Тут кажуть про те, що з вами грають заради якогось вашого свого егоїзму, і що ви це, знаєте, якось е, от бачите. Порада вам. Не грайте з цими людьми. Ну, ви мене зрозуміли, взагалі ограничте доступ до свого дому. Да, будьте в чистоті. Ограничте доступ до вашого дому, це ваш дім. Для е, якихось попойок, вибачте, є нейтральна територія, як мінімум. Ну, не всі такі порядні, як ми з вами тут на каналі, я вам чесно кажу. Да, вам це має бути ясно. Про що? Ви ж бачите, що кажуть про те, що ви бачите, що люди заздрять, от ви реально бачите, що і кажуть про те, що, знаєте, щоб не було в них цих спокус забирати ваше, просто будьте в отшельничестві. Да, люди сердяться на вас. Да, підклади, аби забрати вашу силу, знову підклади. Через те, що ображені, що, можливо, навіть в сім'ї, розумієте, що в них не так, як у вас. Ну, інформація вам відкривається. Трикутники любовні, на безплодіє, в тому числі. І знову таке про те, що ці роботи закриті, дівчатки, в мене мурашки, кармічні ваші люди, люди, можливо, <clears throat> з вашої, ну, неможливо, так воно тут йде, із вашої сім'ї, так? Не впускайте людей в ваш дім. Для попойок є нейтральні території. І те, не пийте нічого, що ви не відкрили самі. Кажу це як дітям. Біля вас сила. Ваші люди отримують бумеранг. Розумієте? Да, хотіли, щоб ви були маріонеткою. <clears throat> Дайте ще пораду, будь ласка. Дайте ще пораду.
Вам кажуть про те, що ви зрозумієте, що ті, хто робили, вони зараз в страхах через свої роботи. І знаєте, е, ці люди якось навіть можуть до вас проявитися агресивно. От вони дадуть про се- про себе знати, вони самі підсвітять. Ну, карта прив'язки. Про що? Поснімайте прив'язки, інформацію знайдете. Зрозуміли мене? І з цими людьми, навіть, ну, з кровними родственниками, прийде інформація до вас, м, як е, зняти прив'язки. Угу. Те, що я кажу правду. Благодарна вам за зворотній зв'язок, за лайки, підписки, донати. Благодарна, що ви на моєму каналі. Е, Одягайте інформацію во благо для себе, і нехай кожне послання знайде своє серце.